Фраза come empty-handed означає прийти з порожніми руками. Зазвичай її використовують у запереченні, щоб підкреслити, що ніхто не приходить у гості без смаколиків. Наприклад, ти прийшов у гості до друзів і кажеш: We couldn't come empty-handed. Here is a bottle of wine and a pie. Ми не могли прийти з порожніми руками. Тут пляшка вина та пиріг. We couldn't come empty-handed. Here is a bottle of wine and a pie. А що ти зазвичай береш у гості, щоб не прийти empty-handed? Напиши в коментарях. Втомився звучати як учень? Настав час заговорити як носій. Забирай мій курс Say it better. Посилання в описі каналу.